Недарма медики попереджають, куріння шкідливе для вашого здоров'я. І не думайте, що вони, цигарки, вбивають повільно. Іноді смерть буває швидка і неймовірно болісна. Озброєний ножем різник цілився просто в голову своїй жертві, шматував людину з такою люттю, що лезо аж відламалося і застрягло в шиї нещасного. До чого тут куріння, спитаєте ви? А до того, що якби не шкідлива звичка, чоловік міг залишитися живим.
Вже кілька днів під'їзд Білоцерківської висотки відмивають від крові. На стінах червоні сліди від долоня, сходи геть залиті багряними калюжами. Саме в них обличчям донизу і знайшли напівоголеного чоловіка. В самих лише шкарпетках та спортивних штанях, жорстоко пошматованого ножем.
Судмедексперт, який оглянув тіло, виявив на ньому 8 поранень, одне з яких було у шию, ймовірно, смертельним, оскільки при огляді потім саме в цій рані було знайдено лезо.
Хто жертва, довго з'ясовувати не довелося. Тіло 51-річного Ігоря знайшла його власна дружина, коли повернулася із нічної зміни на роботі.
Я прийшла додому, його в хаті не було. Я пішла на балкон, там, де він завжди курив. І прийшла і побачила оце все горе. Я побігла до нього, я гукала: "Ігор, Ігор". Ніхто не відзивався він. Я глянула, він був синій. Я забігла додому, взяла номер телефона і подзвонила синові, щоб визивав міліцію.
Виявляється, жорстока розправа сталася ще напередодні ввечері. Труп знайшли тільки через 12 годин. Втім, бідолаху все одно рятувати було запізно, а от у вбивці був час утекти. Але душогуб вчинив інакше. 46-річний Микола мешкає кількома поверхами вище, тож піднявся до себе в квартиру та сидів вдома, наче й нічого не сталося. А коли постукали копи, сказав, що мирно спав і про ніяке вбивство навіть і не чув. Чим йому насолив Ігор, сусіди й гадки не мають. Адже чоловіка переважно бачили, коли той виходив покурити на загальний балкон. Втім, це нікому не заважало.
Ввічливий, культурний, ніколи він не розкидав, у нього пепельниця стояла, все він собі покурив і тоді вбирав. Бо я ще хотіла убрати, він каже, не треба, я сам.
Під час обшуків вдома у вбивці знайшли його скривавлений одяг. І згодом правоохоронці таки з'ясували, як все було. Того вечора Микола випивав зі співмешканкою, але раптом парочка посварилася. І настільки сильно, що чоловік кинувся на жінку з кулаками і жорстоко побив, а після гримнув дверима і пішов на вулицю. Щоб трішки Охолонути і нікого не зустріти, Микола зі свого 11-го поверху вирішив спуститися пішки, але дійшов тільки до 7-го. І в цей час на свою біду на загальний балкон вийшов на перекур сусід. Ігор вискочив з квартири буквально на кілька хвилин, без верхнього одягу. Ця випадкова зустріч чомусь довела і без того розлюченого Миколу просто до сказу. Він кинувся на сусіда з ножем і безжально пошматував так, що аж лезо відламалося і застрягло у горлі. Але в чому причина? Невже посварилися через цигарки?
Сидів ти.
Щоб не дати сигарети, це для нього було останнє. Каже, я знаю, як сам хочу курити і не дати людині покурити. Я таке не можу. Не міг він не дати сигарети.
Кров на одязі Миколи належить вбитому, але попри беззаперечні докази, затриманий про причини своєї скаженої люті мовчить.
Наразі підозрюваний відмовляється від будь-яких показів, посилаючись на Конституцію України.
Раніше Микола ніколи не порушував закон, та й взагалі скарг на нього не було. Але тепер чоловік може вперше і надовго опинитися за ґратами. За вчинене умисне вбивство йому світить 15 років тюрми.
Підписуйтесь на YouTube канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.